Вітаю! Ми продовжуємо курс по роботі кадрів в системі Odoo, і в цьому відео ми будемо в Odoo створювати премії, фіксовані та відсотком. Для того, щоб в Odoo створити премію на співробітника, необхідно спочатку створити наказ на премію. Отже, ми заходимо в модуль «Співробітники», меню «Накази», «Накази», натискаємо «Новий», обираємо тип наказу, натискаємо «Шукати ще». У нас є два види премій – фіксована премія, фіксована сума, а також премія відсотком. Якщо ми обираємо премію відсотком, в Odoo премія буде рахуватися відсоток від окладу. Нам важливо тут вказати дату виплати, щоб вона потрапила в зарплату. І оскільки премії зазвичай виплачуються в кінці місяця, якщо це, наприклад, друга половина зарплати, то ми дату виплати вказуємо, наприклад, тридцять перше березня. Дата наказу може бути сьогоднішнім числом. Натискаємо «Додати рядок», обираємо співробітника, по якому ми хочемо нарахувати премію відсотком. Наприклад, у нас це буде Михайленко Олег Васильович. І вказуємо значення відсотку, наприклад, тридцять відсотків, і натискаємо «Підтвердити». Якщо ми зайдемо на цього співробітника, ми можемо перевірити, що в нього є діючий контракт, зайдемо в налаштування, інформація про заробітну плату, в нього оклад береться з посади. Заходимо на посаду його і бачимо, що у нас оклад двадцять п'ять тисяч. Відповідно від цієї суми система буде рахувати тридцять відсотків премії. Давайте повернемося на накази, натиснемо новий і створимо ще один наказ на премію фіксованої суми. Обираємо тип наказу вже просто премія, обираємо співробітника, наприклад, це вже буде Пчілка Ольга Миколаївна, і вказуємо фіксовану суму. Наприклад, десять тисяч гривень, дата виплати тридцять перше березня також, і натискаємо «Підтвердити». Ми можемо також роздрукувати наказ на премію. Для цього в наказі ми натискаємо кнопку «Друк наказ», відкриваємо документ і бачимо, що у нас друкується наказ розпорядження від такого-то числа про заохочення співробітника. Вказується, хто це, яка посада, яка назва структурного підрозділу, яка це саме премія, що мотив заохочення, що це щомісячна премія за березень двадцять четвертого року, що це саме премія і в якому розмірі. Давайте зайдемо в попередній наказ відсотком, також його роздрукуємо, подивимося, що в нас відрізняється в друкованій формі. Ми бачимо, що в нас це той самий наказ про заохочення, але в розмірі вказується тридцять відсотків від окладу. Важливо премії вносити через накази, щоб у нас ця інформація потрапляла в розрахунок зарплати. І вже в наступному відео ми будемо обчислювати зарплату, нараховувати її співробітникам і подивимось, як це буде працювати. Дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.